Повертаємось до ракетного удару по Кривому Рогу. 14 людей загинули, зокрема шестеро дітей, ще понад 50 було поранено. Про це повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр ВІЛКУЛ. Можемо наживо розпитати подробиці. Пане Олександре, розкажіть нам, будь ласка, що відомо про наслідки російської атаки на тепер?
Черговий терористичний акт, балістична ракета «Іскандер-М», причому ракета з воздушним подривом в центр житлового масиву, майже в дитячий майданчик. Ну так, воздушний подрив, щоб було якомога більше постраждалих і цивільних. Тут взагалі нічого військового, ну, теоретично немає і ніколи не було. Зараз в лікарнях знаходиться 39 людей, лікарі борються за життя фактично кожного. Постраждала, ну от зараз по тим обходам, що ми вже зробили, 25 багатоповерхівок, це 5, 9 і 14-етажні будинки. Дуже велике руйнування. Ну, окрім того, ще дитячий садочок, школа, там кафе, магазини. Дуже велике руйнування. Ми вже штаб розгорнули. Надаємо людям всю необхідну допомогу. Це будівельні матеріали, щоб відразу закритися, там вікна, ОСБ, плівка, саморізи, болти, гвозді, цвяхи. Люди пишуть заяви на матеріальну допомогу. У нас в місті працює програма. Ми кожному надаємо гроші на відновлення своєї домівки. Вже з початку війни це майже 9 тисяч родин отримала, більш ніж 300 мільйонів. Тобто ми підтримуємо кожного. Штаб розгорнутий, комунальні бригади допомагають тим, хто сам не може закритись, стареньким чи інвалідам, хто сам не може. Ну, ще аварійна рятувальна операція триває. Ще вона не закінчена.
Угу.
Пожари затушені, але операція триває ще.
Пане Олександре, ми чуємо, що у вас повітряна тривога. Якщо з міркувань безпеки ми мусимо вас відпустити, ми відпустимо. Якщо ми можемо договорити пару хвилин, на ваш розсуд, скажіть, будь ласка, як?
Дивіться, можете говорити, якби була б інформація, що це балістика з Криму, да, яка летить 2 хвилини, то, безумовно,
Пане Олександре, тоді запитання щодо...
неможливо було б казати, але це не балістика.
Так, щодо запитання, тоді запитання щодо дитячого майданчика. Ось ці дітки, які загинули внаслідок російської атаки, це на дитячому майданчику?
На дитячому майданчику і поруч з ним. На жаль, знаєте, як закон подлості, лише тиждень тому провели капітальний ремонт цього дитячого майданчику, і він майже був новий, і повно дітей було. От, вроді падли знали.
Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, чи є загроза, що може зрости кількість загиблих?
Да, є така загроза. Зараз лікарі борються за життя людей у лікарнях. Дуже багато людей в операційних і в реанімаціях.
Пане Олександре, ще коротко, чи вистачає медичних працівників для того, щоб швидко працювати з такою кількістю?
Да, вистачає медичних працівників, машин швидкої допомоги, ліків, всього достатньо. Всі не в одній лікарні. Постраждалих розвезли в різні лікарні, тому це різні реанімації і різні операційні.
Пане Олександре, дякуємо. І ми вас відпускаємо, тому що все ж таки тривога є тривога.
Дякуємо вам дуже.
Дякуємо дуже. Олександр ВІЛКУЛ, голова Ради оборони Кривого Рогу, наживо з місця події включався до нас.
Про наслідки російського удару: 14 загиблих, серед них шестеро дітей, понад 50 поранених, 39 в лікарні. Ми почули, буквально за життя кожного борються зараз лікарі.